У Коломиї знову конфлікт із забудовниками. Мешканці будинку, що на вулиці Січових Стрільців, 14А, не хочуть, щоб біля них зводили багатоповерхівку. Переконані, забудовник порушує норми і навіть не має документів. Кілька днів тому територію хотіли обгородити парканом, аби розпочати будівництво. Однак люди завадили робітникам. Натомість забудовник каже, у будь-якому випадку розпочнуть зводити споруду, адже має усі дозволи та документи і жодних вимог не порушує.
Мешканці багатоповерхівки на Січових Стрільців 14А вже вдруге за недовгий період фактично воюють із забудовниками. З власником першої будівлі дійшли компромісу і замість п'яти поверхів звели двоповерхове приміщення. Тепер не хочуть, щоб інший забудовник зводив будівлю на останній вільній ділянці поблизу їхньої багатоквартирки.
Ми такі проти, щоб будувати цей будинок. Кожен клаптик забудовують, абсолютно. Розумієте, тут немає вже чим дихнути.
Повідомили про те, що тут буде будуватися медичний центр діагностичний. Ну, ось на цьому клаптику.
Люди переконані, забудовник не має жодних документів і без підстав обгороджує ділянку для будівництва. Тому кілька разів демонтовували паркан, який встановлювали робітники фірми-забудовника.
Вийшли люди цей паркан забирати, то люди з міста йдуть і всі проти. Ви розумієте, вже наскільки всім людям міста надоїло оце будівництво, забудову кожного клаптика, кусочка.
А ще мешканці проти будівництва, адже поруч майбутньої будівлі дитячий майданчик. Не розуміють, як на таку невеличку територію заїде техніка.
Дитяча площадка дуже близенько. Я не розумію, як вони збираються взагалі тут будувати, де крани свої ставити. Немає навіть припаркування ні для техніки, ні для подальшого транспорту, як будуть приїжджати.
Техніка в ту сторону на їхню взагалі не буде заїжджати, вона вся буде будуватися з Січових Стрільців. Взагалі на їхню сторону ми заїжджати не будемо абсолютно.
Окрім цього, місцеві впевнені, що забудовник порушує чимало норм будівництва.
Наглядним оком, на хлопський розум, що там нема де будувати. Тим більше вони хочуть блокуватися з цією старою будівлею, яка не має фундаменту.
На зустріч із мешканцями представники будівельної компанії не з'явились. Однак нам ситуацію пояснили та показали документи. Забудовник Олег Сметанюк показує договір оренди. Він виданий у 2009 році міською радою на 50 років.
Тут всі норми витримані, земля є, документи в порядку, дозвільні документи всі отримані.
Представник міської влади Любомир Жупанський пояснює людям, за наявністю цього документу будівництво відбудеться. Однак у ратуші контролюватимуть, чи дотримується забудовник усіх норм.
Ми не дамо з порушенням норм. Якщо земельна ділянка є в приватній власності або є в оренді довгостроковій на 50 років, значить, вона видавалась під щось, правильно чи ні? Вона, наприклад, видавалась під якесь будівництво.
Якщо вони порушують, не мають документів, без документів не будувати не будуть.
Забудовник Олег Сметанюк розповідає, тут планують зводити двоповерхову будівлю з мансардою. Житлових квартир тут не буде. Уся будівля передбачена для комерції.
В загальному це є комерція. Комерція там чи буде чистомат, кабінет, чи різні комерційні приміщення. Це вже буде бачити, що люди куплять, то й там і буде.
Натомість мешканці не розуміють, де паркуватимуть автівки люди, які прийдуть отримати послугу чи щось придбати.
Це на Січових Стрільців буде кишеня для автотранспорту зроблена.
Згідно з правилами, між будівлями повинен бути проїзд 8 метрів. Цього забудовник обіцяє дотриматись. Сама споруда буде як добудова до старого приміщення, стіна в стіну, розповідає Олег Сметанюк.
Між комерційними приміщеннями достатньо 8 метрів, це пожежний проїзд, який має об'їзд для того приміщення, для нашого приміщення. Ні, тільки частину, там ще буде від дороги відступлено в нашу частину, там не буде попри саму дорогу будівництва.
Дозвіл на початок будівництва видали 9 червня 2017 року, демонструє документ Олег Сметанюк. Незважаючи на людський супротив, тут все ж розпочнуть будівельні роботи. Забудовник каже, робитимуть усе відповідно до правил і закону. А місцева влада контролюватиме цей об'єкт. Та люди налаштовані категорично. Не хочуть, аби останній клаптик землі біля їхнього будинку забудували. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.